Ми записуємо відео в еволюції Брейнрот, і в це мій асистент по відео. Короче, в мене появився друг. Давайте ми напишемо. Записуємо. Блін. Блін, ладно, давай. Блін, я трошки написав не так. Давайте вот так буде краще. Якщо би можна було до нього позвонити, я би позвонив. Короче, я вже прокачався.
Tortughini Dragon Fruttini.
Я прокачався до Тортукіні Драгон Фрутіні і дивитись, ще 9%. Та тільки ті 9% треба мільйон років добувати. Кстати, я, наверное, ви не бачили, але я пройшов весь Battle Pass, весь третій сезон. Виповнив зараз сьогодні всі завдання і получив реліквію. Бачите, зараз в мене реліквії вищого качества. Зараз. Давай. О, він написав вам. Привіт, все. Все. Короче, ребят, я уверен, це буде дуже інтересне відео. О, він написав. Так. Він написав го. Ну, значить, він точно це дуже хоче. Да, мені було дуже тяжко записувати відео, тому що я потерявся, в мене реліквії якось удалилися. Ну зараз я вернув собі былое величие. Бачите, кстати, вийшло нове обновлення. Тут є четверте перерождення Дікус Бікус. Я вже дивився, кстати, відео. Короче, скоро ми станемо, як воно, Ріно, Ріно до Старіно. Так, давайте зельку вип'ємо. Даже дві. Трошки зельок випили. На один час. Бачите, мій братан фармиться. Ми тепер з ним будемо відео записувати. Може, навіть в Майнкрафті вместе. Ну, це вже вряд ли. Може, в нашому каналі появиться ще якісь персонажі. Може, даже. Цей сейф я тепер ламаю дуже швидко. Ну, це хранилище, це, звісно, хранилище називається. Зараз я уничтожу це хранилище. Господи, я не знаю, як воно називається. 92% уже. Так, давайте станемо це ким зараз.
Pak Rahmat Mama Mat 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 mamat tung.
Оцим карандашом і будемо бити Еко-кабалу віртуоза, щоб він був нам ХП не наносив. Кстати, це хороша фішка в цьому режимі. Це ще хто? Бачите, кстати, цей чел получив це золоту еволюцію балерину Лололо. У мене, кстати, теж є одна секретна еволюція. Це я її успіх вибити. Кстати, у вас ще є 4 дня попробувати. За 4 дня, в принципі, возможно це зробити. Я також зміг я зміг забрати за 26 днів питомця на 3К, ви теж должны. Вот підписуйтесь на мій канал. Давайте наберемо уже 300 підписчиків. Я просто да. Може, відео я мало знімаю. Так, стій. Зараз. Лина. Так, да, зараз ми їх обійдемо. Нам зараз останній мир недоступний. Интересно, а вони ще продаються сьогодні? Так, давайте, щоб хоча б прилично я виглядав, я стану голубіро шпіонером. Давайте у цього сігма боя купимо. Слитки. У нас, кстати, є один легендарний. Цим слитком ми будемо прокачувати мою сильнішу релі... А, стоп, це сильніше? А, да, точно, це ж сильніше. Яку я получил за 15 уровень в Battle Pass. Ось так. Yes. Ого, набагато. Плюс 25% к опыту і урона. Хорошо. Так, дальше цю. Це друга по старшинству моя крута реліквія. Так, що там? Блін, плюс 15 хп, ладно. Дальше, це теж крута в мене реліквія. Реліквію вже прокачуємо, перекачаємо. Так, ти в мене плюс 10%. А, остальні реліквії в мене це вже об'єднані. Скільки я тепер наношу? Так, ладно.
Tortughini Dragon Fruttini.
Уже сотку. Так я переганяв. Так я в 100 раз переганяв себе. Все ж таки, то, що я обожаю цього молодого чоловіка, він мій лучший друг в Роблоксі, по цьому зараз я йому скину трошки питомців.
Зараз я одного свого зніму. Блін, якого? Ладно, давайте до цього. Знімемо, а поставимо до цього. Ну, думаю, сильно разниця не буде. От. Ну, невеличка разниця. Ладно, давайте іншого його все ж таки скинемо, щоб. Ну, наприклад, у цього от разниця нема. Вообще нема разниці. Давайте тоді йому такі скинемо. Окей, давай. Зараз я йому питомця скину хорошого. На 1500. Я думаю, він буде радий, що я йому скину такого питомця. Кстати, він на такому же самому уровні, як і я. Ми самі круті в цьому режимі. Хорошо. Ладно, тоді я дальше фармлюся. Митя. Думаю, у нас проблем ніяких не буде з отношениями.
Nuclearo dinosauro.
Так, і скільки я наношу? Кстати, ого, я став сильніше, ніж я був колись. Це той як свої реліквії потеряв случайно оті. Помните, в мене була на 300, на 200. Скажу так, в мене реліквії зараз в 100 раз лучше. Ну і питомці теж на це все повлияли. Кстати, можна зараз питомців, в принципі, обіднити. По суті, коли я стану Ріно Ріно до Стріно, ну, я вже знаю, ким я следующим стану, то тоді я буду наносити десь 150 центриліонів. Так, що це за чел? Я не понимаю. Зараз. Зараз я запитаю хоч. Я його отак написав, бо я по-іншому йому це об'яснити не можу. Зараз я вже уничтожу це хранилище, і в мене буде ще плюс 1%. Yes. Я спочатку, знаєте, я спочатку прокачався до цього, далі вже забив, тому що було дуже тяжко.
Rahmat mama mat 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 mamat tu.
Зараз я боюсь сказати. Ні, я точно став два рази сильніше, ніж я був колись. Дивіться, коли в мене були реліквії бути, то я наносив 56 центрильйонів, а зараз я. Так.
Що якийсь непонятний игрок від мене хоче? Я тобі нічого. Не надо мені твої питомці на 500, на 400, все, мені вони вже не надо в житті. Еко Кавало Віртуозо дуже довго уничтожається. У нього 14%. Стоп. А, та точно, я ж можу тут подивитися просто. Ну, 45. Не, ладно, давайте именно. Блин, мы дуже быстро побеждаем Эко Кавалу Виртуозо. Ну, скажу, трошки медленно, но все равно быстрее, ребят. Я вернув былое величие собі. Можно даже так сказать. Кстати, скажу. Короче. Кстати, напишіть в комментариях, на якому ви уровне. Потому що я, бачите, на 46-му, ну, можна так уже сказати. Бо сьогодні не особо. Так, стоп, а як відео виключити? Алло. Алло, а де у мене цю штучка? Алло, де у мене ця штучка? Алло. Кстати, введите промокод УДИН Дин той Удин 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 Дун Удин Дун. Короче, я ему скинул питомца, кстати. Я думаю, на це нас закріпить. Тепер це мій постоянний клієнт. Ну, не може він появлятися буде не на всіх відео. Наприклад, по Майнкрафту, може, Бравл Старс. Уже не так сильно. Ну, все равно. Еко Кавало Віртуозо. Я його вже почти уничтожив. Якщо б я міг це зробити за бомбарділа динозавріна, <laughs> я не хочу його просто довго произносити. А, вот, я вже 12 минут записую. У мене ще є 3 минути записати відео. Я йому це зараз так. О, нове відео зато буде.
Короче, ребят, бачите, зараз не можна. Тому всім пока.